Лондон ще спить, я спішу на роботу. Сьома година ранку, проходжу мимо charity магазина, і в мене вже плани. Тому що я бачу тут, от бачите, ваза. Я купила подібну велику, а тут ginger jar. Дуже вибачаюся за звуки, тому що і за освітлення, тому що ще темно, але подивіться, яка краса. Не знаю, чи вдасться мені це купити після роботи, чи залишиться вона. Ціна теж немаленька, я б сказала, сім фунтів, але яка робота. Навіть якщо й не вдасться купити, то на пам'ять залишиться це відео. Тут ціла серія фарфору з Китаю. Чиясь колекція, я впевнена. Тарілочки. Я, на жаль, не бачу, яка ціна. Малесенькі тарілочки. Ага, Chinese Fairy Tale Plates. ten pounds each. десять фунтів кожна. От бачите, колись я вам показувала, було по чотири фунти вони в магазині, а тут вони по десять фунтів. Це теж charity магазин. Так, ваза, ще така ваза є. Це вже шість. Так, така, така. Тут золочена така. Отож дуже гарна. В цілому так. Це все вітрина. Подивіться, як, як все це дивиться. Телефон який. Подивіться, який телефон. Так, що це за телефон? Боже, який гарний фарфоровий телефон. Ну, шедевр. Я не знаю навіть. Яка краса. Так, друзі, це вже після обіду закінчила роботу. Знову в цьому магазині. Телефон ще є. А чи є мій ginger jar? Чи він дочекався мене? Заходжу в магазин і запитаю, чи є тут сколи, чи немає, який стан. Але то було не все. Я зайшла в магазин і побачила там ще таку гарну фігурку. Це Німеччина. От подивіться, вона в вітрині. Така дуже гарна фігурка. А це я вже вдома, і я хочу, щоб ви сповна подивилися на красу того, що я купила. Я й сама милуюся тим. Подивіться, яка краса. Цей чудовий ginger jar. Китайський. Класний такий, класнючий. Давайте роздивимося більш детально. Того, що воно того вартує. Ви побачите всі ці чарівні квіти і цю прекрасну роботу.
Знімаю вам в найбільшій якості, яка тільки може бути в моєму телефоні. Подивіться на всю об'ємність тих квіточок. Який то прекрасний узор. І як таке взагалі можна було зробити? Цей ginger jar – це дійсно такий же, як я показувала в своїх недавніх відео із інтернету фотографії. Давайте я вам покручу ним, щоб ви подивилися, який він з усіх сторін. Ці жовтенькі, які гарні. Які хризантеми тут, подивіться, яка ця жовта хризантема. Як це все зроблено. Які дивовижні квіти, просто казкові. А ця квітка яка фантазійна, кришечка яка. Сюрприз мене чекав всередині. Я навіть не перевіряла, подивіться, що там. Там мішочок з насінням лаванди. Хтось то дуже любив. В тому магазині на вітрині були різні китайські предмети. Ще були там гарні вази, тарілочки. То якась людина одна була дуже захоплена тим. І тому вона так все це мала. І навіть вона тримала себе вдома, вона хотіла, щоб воно і пахло гарно. Тому що, бачите, всередині насіння лаванди. Бачите, я за нього заплатила десять фунтів. Копійки воно не коштує, але на просторах інтернету такий коштує більше як чотириста фунтів. Точно такий самий. Точнісінько такий самий. Тобто це дуже велика знахідка. Тут взагалі краса, подивіться, які тут квіти. Якість його дуже, дуже висока. І дійсно, це коштує великих грошей. Я хочу вам показати з зворотньої сторони, як то виглядає. Бачите як? Видно, що це не новенька річ. Круг такий вже досить старий. В інтернеті інформація, що це п'ятдесяті роки. Ну, я не знаю. Те, що є в інтернеті, те я вам і кажу. Хочу вам показати ще вазу, яку я купляла раніше, і ми порівняємо їх разом. Тобто в мене вже виходить пара такого фарфору, такої чарівної кераміки китайської поліхромної. Зараз ми подивимося.
От як дивляться вони в парі. От бачите, яка ваза висока, а який ginger jar. Але робота ginger jar а набагато вищої якості, ніж ваза. І то я бачу тільки зараз, бо раніше, коли я дивилася на цю вазу і порівнювала її з тим, що є в інтернеті, з тим ginger jar ом, який був в інтернеті, мені здавалося, що тут точнісінько така сама робота. А тепер, коли в мене появився ginger jar, сто відсотків дублікат того, який в інтернеті, тобто сто відсотків такий же самий, як коштує в інтернеті більше чотириста фунтів, то я розумію, що ця робота набагато більш якісна, більш така детальна, ретельна, більш дорожча робота, ніж робота вази. Ви самі бачите, що трошки є відмінності. Але ваза також дуже красива. Красиві квіти, гарна робота. Але відмінності ви самі бачите. Трошки інші тут переходи, і робота отут більш така делікатна і більш така мініатюрна. Розумієте, тут така йде мініатюра. Подивіться, як тут все тонко зроблено. Як воно все тут промальовано, кожна квіточка, як тут дрібненько, такий дрібненький малюнок. А тут більш така, ну, я б не сказала, що грубовата робота, але різницю ви бачите. Ну, але і ваза сама велика, тобто виконати таке на такому великому об'ємі було б тяжко, я думаю. Може, це і роки інші, не знаю. Але ця ваза також дуже красива. Я рада, що вона в мене є. Тепер їх двоє. Ще так вам зніму, щоб ви бачили, яка різниця в виконанні. І тут. Бачите, яка тут тонкість, яка тут делікатність. Все пізнається тільки в порівнянні. Ну так. Тому і ціни різні. А тепер перед вами ще одна моя знахідка. Ви подивіться тільки на цю красу. Це також шедевр. Хочу вам зблизька показати, щоб ви подивилися, тому що я впевнена, що ви такого ще не бачили. Ну, не знаю, може хто і бачив, але я ще такого не бачила. Я навіть не думала, що таке є. Ну, я бачила годинники Royal Albert, я бачила різні тарілки, я бачила сервізи, але я не знала, що є такі телефони.
Це взагалі, це історія, подивіться. Я думаю, вам навіть цікаво на це подивитися. Яке тут золото, яка тут трубка. На жаль, є пошкодження. І про це я дізналася вже пізніше, хоча я не жалкую, що купила, тому що це пошкодження, це взагалі не пошкодження, без нього також він гарний. Бачите, тут пошкоджена ручка. Тут було так, ці штучки були сюди, і посередині була така фарфорова, отака штука фарфорова, такий овальний диск. Його розбили. І залишилися тільки по боках, які були пластикові такі штуки. Але і без того фарфорового, без тої фарфорової ручки, все одно він гарний, він цінний. От подивіться, давайте подивимося, що тут є. Телефон робочий, в нього є шнур, він працює, так мені сказали в магазині, вони його перевіряли. Це також цікаво, тому що, ну, звичайно, нікому він зараз не потрібний, всі мають такі телефони, мобільні. Але мати цей телефон просто як декорацію, навіть з розбитою ручкою, все одно це прекрасна декорація, і такої нема ні в кого. Вірніше є, але не в кожного. От подивіться як. Диск повністю збережений, і він, він не крутиться, а він такий точечний. Тобто так от прес, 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 і так він працює. Це також рідкість, тому що я дивилася в інтернеті, в основному такі, що крутяться, а якщо на кнопочки, то такий циферблат другий. Зовсім другий диск, такий квадратний. Ціна такого телефону, е, якби не пошкодженого, сто двадцять фунтів. Вірніше, пишуть, що не пошкоджений, але у кожного з них за сто двадцять фунтів є якісь дефекти. То тут щось не так, то тут щось не так, то диск щось не так. У мене от там побито. Але мені цей телефон дуже подобається в такому вигляді, в якому він є. От подивіться, які тут квіти, які тут букети. Зараз ми подивимося зі всіх сторін його. От я вам так зблизька покажу, яка тут робота, як то все зроблено. Фарфоровий телефон. Це взагалі золото яке. В інтернеті деколи там показують для продажі золото таке потерте, вже таке все старе. А тут все новеньке. Жалко тільки, що, звичайно, там пошкодження таке. Але подивіться, як тут з цієї сторони. Це тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік. Так, Royal Albert. Тут є. Зараз ми подивимося. Так. тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. Moss Rose. Bone China, England. Royal Albert. От бачите?
Astral International Limited. Royal Albert. О, така знахідка. Так виглядає золото. Краса. З усіх сторін вам його покажу. Так. Так. Бачите. Циферблат золочений, все. Бачила, продають з пошкодженими циферблатами взагалі тут цей диск повністю, повністю не має вигляду ніякого. Я думаю, вам сподобалося на це подивитися, вам цікаво було на це подивитися. Друзі, підписуйтеся на мій канал, у мене буде дуже багато цікавого всього для вас, буду показувати вам свої знахідки, те, як я їх знаходила, які ціни будете знати в Англії, і взагалі, що можна купити, які гарні речі, і які сюрпризи часом можуть бути, які гарні, цікаві знахідки. Дивіться, так мені подобається. Я його ще навіть не витирала, але як тут гарно золото блистить. Дуже гарно. Взагалі шедевральний телефончик. Просто для декорації. Це золото, просто ради того золота. І фарфор який. Дуже гарно. Ще раз всім вам дякую.